Сьогодні ми торкнемося двох тем, які ви запропонували самі. Перша – це як не піддатися бажанню їсти, коли ви не голодні, а друга – як позбутися провини за їжу, коли ви вже переїли. Ці питання дуже поширені і часто я чую їх від клієнток, і повірте, вони мені знайомі із власного досвіду. Нагадаю, що я психолог Тетяна Березна, сімнадцять років я сімейний психолог, і з них дев'ять років я займаюся ще й корекцією харчової поведінки. І що не менш важливо для нашої сьогоднішньої теми, я сама жінка, яка мала зайву вагу і схудла на двадцять кілограмів. І вже дев'ять років намагаюся підтримувати цю вагу. І я знаю, як це боротися з бажанням їсти, навіть коли не голодна, як важко позбутися провини за переїдання, як не піддатися бажанню їсти, коли ви не голодні. Але ж звучало воно в оригіналі по-іншому, дуже цікаво. Працюю в продуктовому магазині. Як обдурити мозок, що це пахнуть не свіжі пиріжечки та домашня ковбаска? Звісно, обдурити мозок, що це пахне не ковбаска, неможливо. Тому давайте розберемося. Кожен з вас зараз уявіть собі ситуацію, що ви вдома або на роботі відчуваєте запах смачненького. Але ж ви не голодні. Але так хочеться їсти, і це бажання настільки сильне, що ви здаєтесь. І думаєте, от я слабка, знову не витримала, сідаєте, наїдаєтесь, провина. Але ж давайте розберемося, чому так відбувається. В науці це явище називається екстернальною харчовою поведінкою. Екстернальна означає, що ми реагуємо на зовнішні стимули – запах, вигляд їсти, реклама або навіть думки про їжу. Коли бачимо, що хтось їсть, прояви екстернальної харчової поведінки можуть бути різноманітні. Це може бути постійне жування чого-небудь, горішки, сухофрукти, печиво, цукерки. Ви їсте щось постійно, їжа доступна, і ви навіть не помічаєте, як їсте, скільки їсте, що їсте. Це може бути переїдання на вечірках або за компанією, бо всі їдять. Бажання купити щось в магазині або ж у кондитерській, воно так смачно виглядає або пахне. І повірте, це не ваша слабкість, це так працює наш мозок. Тож давайте розберемося, чому мозок реагує саме так. Є еволюційна та емоційна складові цієї реакції.
Давайте почнемо з еволюційної. Наш мозок розвивався в умовах виживання. Для наших предків їжа була рідкістю. Тому запах або вигляд їжі означали «їж зараз, бо потім може не бути». А ми є нащадками тих, хто встигав скористатися цим шансом і вижив. І сьогодні їжа доступна, але наш мозок все одно все ще реагує так само. Він орієнтований на виживання. Друга причина такої реакції – це емоційна складова. Їжа – це найпростіший спосіб заспокоїтись, отримати насолоду, задоволення. Тому що процес їжі активує найчутливіші ділянки мозку – руки, губи, язик і горло. І саме вони відповідають за задоволення. А їжу ми беремо руками, відчуваємо текстуру, смак через язик, ковтаємо, і мозок отримує найпотужніший сигнал задоволення. І якщо ви відчуваєте потяг за їжею і слідуєте за ним, то ви переїдаєте, навіть не помічаючи, скільки з'їли. І це погіршує ваші стосунки з їжею, бо з'являється ж почуття провини, про яке ми ще поговоримо. А якщо ви не можете цьому протидіяти, робите це підсвідомо, це вже вважається порушенням харчової поведінки, яке так і називається – екстернальна харчова поведінка. Як наслідок, ви втрачаєте контроль і думаєте, я безсила, я не можу це змінити. Це впливає на вашу самооцінку. Але ж це не так. Що ви можете зробити? Перший крок – це усвідомлення. Коли ви відчуваєте бажання їсти, потрібно сказати собі «стоп» і задати запитання. Чи це голод, чи це бажання? Ми називаємо це апетит. Вам потрібно усвідомити, коли я їла востаннє, що я їла, чи була ця їжа ситною. І якщо так, значить це апетит. А якщо це апетит, спробуйте відкласти їсту, їжу хвилин на десять і подивитися, як зміняться ваші відчуття. Другий крок – це відповідальність. Пам'ятайте, ваш сьогоднішній стан – це результат вчорашніх ваших рішень. Тому запитайте себе, що я обираю зараз – миттєве задоволення чи свою мету? І третій крок – це техніка «я обираю». Замість того, щоб сказати «я не можу це їсти, це шкідливо», скажіть «я обираю це не їсти, бо це не те, що мені потрібно». А далі працюємо над тим, щоб зрозуміти, а що ж мені зараз потрібно.
І це допоможе вам краще зрозуміти себе. Але тут може виявитися емоційна складова, тобто ваші справжні потреби. Можливо, ви хочете не їжі, а підтримки чи відпочинку, або ж відчуваєте себе самотньою, ну і тощо. Тож потрібно подумати про свої справжні потреби. І тут я хочу розповісти вам історію про зефірний тест. Це історія про відкладене задоволення. Цей тест проводили з дітьми до п'яти років. Їм пропонували один зефір прямо зараз або два, якщо вони почекають п'ятнадцять хвилин. І більшість дітей відмовлялись чекати. Але ж ті діти, які вміли чекати, у дорослому віці частіше досягали успіху. І що це для нас означає? Вміння сказати «ні» зараз – це інвестиція в своє завтра. Тому, коли тягне їсти, запитайте себе, що для мене важливіше? Отримати задоволення прямо зараз чи досягти своєї мети, наприклад, знизити вагу? Звісно, для цього потрібно володіти техніками усвідомленої харчової поведінки. А що ви можете зробити для самодопомоги? По-перше, це відволікти, відволіктися. Я вже вам сказала, на десять хвилин перемикнути увагу. Ви можете прогулятися, попити водички, зробити декілька глибоких вдихів або ж навіть фізичних вправ. Гарно може допомогти масаж рук і обличчя. З свого досвіду я можу сказати, що екстернальна харчова поведінка – це те, що найскладніше піддається виправленню. Бо зміни базуються тут здебільшого на усвідомленості і дисципліні. А для цього потрібна дуже така потужна власна мотивація. І тут показані марафони схуднення, дієти, бо з цим типом поведінки, поведінки це не працює. І саме про цю поведінку можна сказати, що ви ніколи не схуднете, якщо у списку ваших покупок буде пункт що-небудь до чаю. Друге запитання також дуже цікаве і актуально. Звучить запитання так. Як позбутися почуття провини за їжу, якщо не можеш зупинитися? З ким таке бувало? Переїла, не змогла зупинитися і з'явилася провина. Пишіть у коментарях, знайомо чи ні. Мені особисто, особисто це відомо. Це відчуття тисне, не дає спокою, здається, що ти знову підвела себе. Але чому ж ми це відчуваємо? Давайте розберемось. Причини провини бувають дві. По-перше, це агресія на себе. Я погано, зробила не, неправильно. Ви вступаєте у конфлікт із якимись зовнішніми правилами і якимось встановленими нормами, яким ви не змогли відповідати.
Друга причина – це внутрішній конфлікт. Конфлікт між «хочу» – це така дитяча позиція, і «треба» – батьківська позиція. І ми з вами часто опиняємося у трикутнику Карпмана. Згідно цієї теорії, ми ситуативно перебуваємо в одній з трьох позицій – дитячій, батьківській або дорослій. Тобто всередині нас наче три особистості живе. І в ситуації з переїданням батьківська особистість сварить. Ти знову переїла, як ти могла, це шкідливо, тобі ж, тобі ж треба худнути, ну і таке інше. Дитина всередині нас ображається і думає: я слабка, безвольна, погана, мене ніхто не любить. Але є ще й дорослий, який може сказати: так, я це зробила, давай розберемося чому, що я можу зробити краще наступного разу, і лише ця позиція ефективна. Вона свідчить про відповідальність за наслідки і за майбутні дії. Тож, техніка роботи з провиною така. Ми не звинувачуємо, ми не виправдовуємося, не посипаємо голову попелом, а робимо наступне. Перше, визнаємо факт. Так, це сталося. Друге, запитуємо себе, що я відчувала до цього, чому, чому саме я це зробила? Третє, змінюємо думку. Я не слабка, я вчуся, і наступного разу я зроблю такий-то крок, таку-то дію. І головне, пам'ятайте, провина не вирішує проблему, а лише посилює її. От я, коли переїдала, робила наступне. Я задавала собі запитання, а коли насправді я могла б зупинитися? Скільки ложок тому, да? Скільки е, е, зайвих ложок я з'їла? І тоді наступного разу я вже намагалася це контролювати. Можливо, навіть покласти в тарілочку щось поменше. Так працює ця техніка, техніка відповідальності. Як полюбити своє тіло, якщо ти не можеш на себе дивитись у дзеркалі, якщо відчуваєш до себе огиду? Дівчата, ну, запитання про любов до тіла дуже чутливе питання. І я хочу, щоб ви зрозуміли, що любов до себе – це не про емоції, це про дії. Перш за все, подякуйте своєму тілу за те, що воно для вас робить. Воно вас роб, носить, воно дозволяє вам відчувати. Воно говорить: зверни на мене увагу, ви не зважаєте, воно росте. Воно вам каже, мені важко нести ось увесь той тягар твоїх треба, мушу, немає ні відпочинку, ні релаксу. От признайтеся, чи багато ви виділяєте для себе самої часу, щоб відчути своє тіло, свої бажання, свої потреби. Все це накопичується у вашому тілі.
Чи робите ви щось для нього? Чи ви думаєте, що достатньо порадувати себе чимось смачненьким, отут, як пишуть цукерок, і ось вам тоді результат? І це знову про дорослу позицію. Ви маєте усвідомити, що те, як ви виглядаєте сьогодні, це результат ваших учорашніх дій і рішень. Але ж є й гарна новина. Ви завжди можете почати змінювати це, і те, як ви будете виглядати завтра і почуватися, залежить від того, що ви робитимете для цього вже сьогодні. Що робити, якщо не можеш відмовити собі в їжі за компанії? І це знову про відповідальність, про вибір. Запитайте себе, це вибір заради мене, на мою користь чи заради інших? Якщо вам важливо підтримати компанію, то зробіть це, але ж з повагою до себе самої. Ви можете навіть трошки з'їсти, але робіть це усвідомлено, коли мені досить вже. Що робити, якщо не бачу результатів і це демотивує? Ну, <laughs> це запитання дуже таке комплексне. Може бути декілька варіантів. Перше. Це може свідчити про це, що ваші дії неефективні. На минулому ефірі я казала, що починати процес схуднення без встановлення причини набору ваги все одно, що лікуватися без діагнозу. Тож потрібно зрозуміти, чи ваші дії адекватні причинам набору ваги. По-друге, перевірте, чи вірно ви поставили цілі, чи вірно обрали мотивацію. Дуже багато зривів і відкатів трапляються саме через це. Цілі розмиті або недосяжні, мотивація короткострокова. А по-третє, це, ну, потрібно розуміти, що зміни – це процес. Якщо ви не бачите швидких результатів, то е, зосередьтеся на маленьких перемогах. Звісно, я також це вже розповідала, якщо ви поставили перед собою мету схуднути на двадцять кілограмів або ще більше, втрата двохсот грамів і навіть п'ятисот вас не надихатимуть. Тож треба ставити, розбивати цілі на маленькі етапи і радіти маленьким перемогам. Ну а щодо поради, я рекомендую звернутися до фахівця, якщо ви не бачите результатів, якщо ви не мотивовані. Бачу багато цукерок і хочу все скуштувати. <laughs> Ну, добре, скуштувати – це ж не гріх, можна й скуштувати. Але ж у зайвої ваги є дві причини. Перша – це треба скуштувати, а друга – треба доїсти, що там вже лишати. Або ж треба доїсти, бо воно зіпсується. Розумієте? Можна, звісно, скуштувати, але ж пам'ятайте про відкладене задоволення. Ви можете це одну там скуштувати сьогодні, а іншу скуштувати завтра, їх ніхто не відбере.
Чи схоже переїдання на алкоголізм? Так, схоже. Звісно, схоже. Навіть існує таке поняття, як харчове пияцтво. Але ж воно більше стосується емоційного переїдання. Сьогодні ми з вами говорили про екстернальне, тобто коли ви реагуєте на наявність їжі, її запах, і вона вас збуджує. А все ж таки пияцтво харчове, це, як і алкоголізм, вони відбуваються на емоційних підставах. Про це ми також будемо ще говорити в інших ефірах обов'язково. Це дуже важливе і окреме питання. Дякую вам, що ви були зі мною. І пам'ятайте, що ви не самотні.